Дорогі друзі, хочеться ще вас особливо подякувати всім, хто приймає участь в виготовленні отаких ось печей. Це просто неймовірно, неймовірна річ. Наші бійці, вони настільки задоволені, що в них є хоч якесь джерело тепла, де вони можуть і зігрітися, і щось приготувати. І всіх наших друзів, які, ви, які приймають участь у цьому виробництві, посилають гроші, вони моляться за це, навіть роблять такі чудові особливі речі. Павло, який взявся за цю роботу і, і використовує свій вільний час для того, щоб це робити. І всі інші, хто, що, хто дає, відділяє, посилає, і завдяки вашим пожертвам ми можемо робити от такі от речі. І я, як військовий капелан, безпосередньо зустрічаюся з цими військовими, і вони дуже вдячні. Вони просять, дайте нам ще, тому що ми в окопах сидимо і нам холодно, нам іноді нема чим зігрітися, і завдяки от такої маленької річі вони реально можуть трохи, трошечки відновитися, хоч трошки собі щось приготувати. Тому дякую вам дуже за вашу допомогу і за вашу підтримку. Нехай вас Бог в цьому благословить.